Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Таню Самбурську, Річард Горн, MELOVIN та Iskra, Ярославський, Шаманська і Потап. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ну що ж, блогерська тусовка і принесло нам кошеня на хвостику наступну історію про а, бойфренда м, Тані Самбурської. Значить, дивіться, цитую. Привіт! Там у Єви Коршик вийшов випуск із Самбурською і побачила, що вона зустрічається зараз з хлопцем, якого знаю особисто. Його звати Єгор. В дві тисячі двадцять першому — двадцять другому роках е, жили в гуртожитку в Варшаві. І навіть, е, <clears throat> так, пропускаємо, а, дуже мутний хлопець. Він зустрічався з моєю подругою, постійно приходив до нас. Майже кожен день він приходив під, <clears throat> ви зрозуміли, постійно пропонував, а коли ми відмовляли, він тупо вмовляв, один раз навіть двері нам вибивав. Я його дуже сильно боялась. Він був ніби авторитет у гуртожитку. Коли приїхала на квартиру, то побачила, що він став бізнесменом у Варшаві, відкрив суші-бар. А місяць тому бачились з дівчатами в гуртожитку, які досі з ним спілкуються. Не розумію чому. Вони розповіли, що він спокійно катається з України і в Україну, а також у відносинах з Самбурською. Я навіть не повірила спочатку, а побачивши, була в шоці. Не знаю, чи вона в курсі його минулого життя. А тут назріває легітимне питання, чи змінюються взагалі люди. Якщо ми бачимо ось такого персонажа, а наскільки ці м, брудні звички відійшли в минуле і а, наскільки ця людина є агресивною, аб'юзивною. Я взагалі про нашу блогерську тусовку вивчаю по верхам, тобто знаю зовсім трішки, але спостерігаючи, налітає стільки штрихів до портретів, що просто oh my godable. І от е, тепер ми отримуємо інформацію про нинішнього бойфренда Самбурської. Не самий приємний штрих до портрету. Хто що знає про пана Єгора, надсилайте в директ мого інстаграму, будемо вивчати. А, до речі, як він виїздить спокійно туди-сюди. Тобто це <clears throat> порішалі, як це все виглядає, давайте вивчати, тож присилайте, е, будемо е, додавати жирні маски, як я люблю казати, і подивимося, що за е, персонаж. Таню, е, візьми на замітку і будь обачною. Не забуваємо залишати вподобайку, підписку, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. І поки не забув, хочу запитати, а чи насторожує вас минуле ваших обранців, наскільки ретельно ви рили, можливо, досьє, готувалися, чи просто от стріла Купідона, закохалися і минуле не має значення. Давайте поспілкуємось в коментарях. А якщо раптом виявилось щось oh my godable і м- компромат на ваших колишніх, чим це обернулося в вашому житті? Давайте поспілкуємось. Я більш ніж впевнений, що у кожного є своя історія і є що розповісти. Чекаю, пишемо.
Э, ученики и все мои клиенты, я пошел на войну. Все, пока. Все уроки отменяются. Всех люблю.
А це Річард Горн, той самий, який був прикрасою проєкту «Топ-модель по-українськи», але в якийсь момент все пішло на нівець, тому що теж ось ця історія. Тож зараз ці висловлювання, вони є реальними. Він пішов служити в Збройні Сили України, чи це просто від оцих справ поплавило і він ляпнув, аби ляпнути. Гадки не маю, але мені дуже прикро, що так сталося, і людину занесло, м'яко кажучи, не туди. І на сьогоднішній день ми бачимо абсолютно збитого льотчика в професійному плані і ще гірше антисоціального персонажа, якому дуже складно адаптуватися, тому що, як я розумію, в нього не залишилося в близькому оточенні нікого зі здоровим глуздом і, в першу чергу, нікого з тверезих друзів. Ви розумієте, про що я говорю. Тож, кому що відомо про Річарда Горна сьогодні, будь ласка, надсилайте в директ мого інстаграму, будемо вивчати, чекаю інформацію. І взагалі, оці справи зло, пам'ятайте про це.
Наступному році я не планую повертатися на нацвідбір саме як е, учасник, але планую ем, привести артиста, е, тому що MELOVIN у двадцять п'ятому році став продюсером. Е, тому в наступному році я приведу свого артиста на Євробачення. Класний артист, е, зовсім скоро розкрию таємниці. Спочатку я займуся дев'ятнадцятого лютого, випущу свою пісню е, «Твоя вина», а потім я вже презентую, хто ж це за артист.
Ох, як MELOVIN інтригує свою аудиторію, розповідаючи, що я тепер продюсер в новому амплуа, можливо, в майбутньому приведу на нацвідбір свою зіроньку. Значить, спочатку Мел дуже погано розійшовся зі співачкою Іскрою. Там був внутряк, дуже негарно вчинив е, з дівчиною перед е, посторонніми очима, скажімо так. І от якийсь момент після того, як він набавився нею, тому що Іскра для нього була цацка. Ну, вибач, Іскро, кажу, як є. А, і тут в якийсь момент, після заш... чергових зашкварів, зміни команди і так далі, MELOVIN включає в собі великого продюсера. І тепер він буде продюсувати, як ви вже здогадалися, він намагається це приховувати, ми це розповідали в Telegram-каналі, тож це вже не є сенсаційною історією. Значить, MELOVIN займається співачкою Іскра.
Я хочу наголосити ще раз. Про це писав в Телеграмі. Долучайтеся, посилання в описі та в закріплених. У нас там гаряче, несеться, дуже багато дискусій гарячих і швидкого реагування на усі події навколо. Хочеться сказати, дівчинко, будь обачною, тому що, заключаючи контракти, договори з продюсерами, треба бути дуже пильними, долучати юристів, фахівців, аби не вляпатись, аби не сталося так, коли ви розійдетесь, а виявляється, що бренд тобі взагалі не належить і не належав. А виявляється, що композиції всі належать MELOVIN, наприклад. І ти потрапляєш в таку ситуацію, як це було Кондратюк-Козловський. Тому, дівчинко, будь дуже обачною. Я не знаю, який вийде з Мела продюсер, тому що продюсер – це в першу чергу про гнучкість, про вміння домовлятися. А Мел дуже у нас принциповий, капризний і з такою, знаєте, короною вагомою на голові, яка йому заважає вибудовувати професійні стосунки з колегами. Тож подивимося, що з цього вийде. Будемо пильно спостерігати, адже проєкт самого MELOVIN, MELOVIN, перепрошую, не вистрілив за скільки років. А це більше п'яти, п'яти років, правильно? Я ж не помиляюсь. п'ять-шість років так точно він на сцені, якщо не довше. І тут у нас ніяких зрушень, ні палацу спорту, нічого не було. Ну, дивимось, що запропонує Костянтин. А Іскрі, знову ж таки, бажаю бути дуже обережною. Продюсери – це в якомусь сенсі шарлатани. Йдемо далі. Бачу наступний заголовок в Т С Н. Ярославський на тлі чуток про роман з Мартиновською офіційно повідомив про свій сімейний стан. Я не знаю, на кого розрахована ця пантоніма, адже все зрозуміло, яке особисте життя у Ярославського, хто і що йому подобається. Вова, в мене дуже багато є твоїх, до речі, нюців і не тільки. <laughs> Навіть відосів з етичних міркувань це не викладав. З Мартиновською, ну, вже настільки списана історія, я би порадив змінити вектор і знайти собі іншу бороду, тому що воно так більше не працює. А що ви думаєте про Ярославського? І взагалі, в кого були теплі обійми з цим паном, пишіть в директ мого інстаграму. Йдемо далі. На завершення цього випуску довго думав, чи хочу додавати це в плітки, чи ні, зберігати в наших хроніках, не зберігати. Все ж таки вирішив зберегти. Значить, Аліна Шаманська і її бувалий е, фідбек про інтерв'ю Потапа у Дудя. Хочу процитувати слова Аліни в її Telegram-каналі. Про інтерв'ю Потапа. Мені сумно дивитися, з якою пристрастю і захватом українці масштабно його висміюють, смакують його проби, і отримують свою дозу ендорфінів. Нічого нового. Мені не близькі ні свідомість, ні дії Потапа, але ненависті чи бажання його висміяти немає. Єдине відчуття, з яким я дивилася це інтерв'ю, сум і жалість, бо він втратив усе, і найгірше, здається, так нічого й не усвідомив, або ж соромиться собі в цьому зізнатися. Я побачила людину, яка живе в двотисячних. Саме тоді була подібна манера давати інтерв'ю. Тоді чесність і правди були не зовсім у моді. Я побачила загублену людину у важкому емоційному стані, ймовірно, якийсь тривожний розлад чи депресія. Не знаю, діагнози ставити не будемо. Але можу собі уявити ситуацію. Значить, коли ти суперстар, тебе обожнюють по всьому світу, гроші сипляться ріками, успіх, плани, слава, і в один момент ти втрачаєш усе, робиш помилки фатальні. Коли Потап був суперстар на увесь світ, велике питання. Ну, можливо, у всесвіті пані Аліни таке можливо. На жаль, в його оточенні не знайшлося людини, яка пояснила: Потап, якщо вже хочеш йти на інтерв'ю, йди лише за однієї умови. Говорити чисту правду, навіть неприємно, навіть якщо буде соромно, але лише правду. Щодо Дудя, я не вважаю, що піти до нього – це щось зашкварне. Це можливість ще раз обіцяти русню їм же у вуха. Висновок. Якби він чесно сказав, я про***ся, я на дні, мені соромно і погано, я загубився і поки не бачу виходу. Це виглядало б інакше. Боже мій, Аліно. Браво, бравісімо! Вам <laughs> потрібно працювати адвокатесою зашкварних персонажів. Можете, можна зібрати Потапа, Винника, Владу Яму, Влада Яму. Аліно, я не розумію. А, нічого зашкварного йти на інтерв'ю до Дудя? Виходить, ми толеруємо російське. Якщо ми говоримо, а, Потап був супервідомим і втратив все, а я перепрошую, Шаманська, в якому світі ти живеш, якщо в твоїх очах Потап втратив все? А що тоді сказати про людей, які жили в Бахмуті, які втратили своїх близьких, які втратили своїх друзів, родичів, синів на фронті, доньок, які втратили своє житло, які втратили свій дім, все абсолютно. І ти на повному серйозі пишеш про те, що, боже мій, пожалкуйте Потапа, ну він же ні в чому не винний, він просто хвора людина. Олег Винник у нас теж хвора людина.
Understand. Now I understand everything.
Це не хвора людина, це хитре пристосування. Розумієш?
А ти, якщо вже включаєш образ такої українки, свідомої, виступаєш адвокатесою а, пристосуванця, чувака, який намагається на**ти всю країну, розказавши, тут всі такі українці погані, є органічний хейт, є неорганічний, ось це все проплачені боти. Там же ж Горбунов, кум Потапа, що розповідав? Я знаю особисто, кому платили по п'ятнадцять тисяч доларів за негативні коментарі про мене. Це психологічна атака. Вау, кому ви все хочеться сказати. І Потап приблизно з такою ж філософією йде до глядачів, він починає навалювати. А ти замість того, аби якось об'єктивно оцінити ситуацію, включаєш матір Терезу, Діву Марію, не знаю кого, але в будь-якому випадку намагаєшся угодити всім, показати, ну дивіться, я з Потапом не згодна, в мене інша риторика життя, в мене абсолютно інша філософія, водночас я кажу, Потапе, бідний, нещасний, йди до мами на цицю, візьми грудного молока. Ось так це виглядає, Аліно. І в такому контексті ти така ж сама пристосуванка. Ну виходить так, розумієш? Я не намагаюся зараз якось наїхати на тебе, щось тебе видавати, вичавити емоцію. Просто проаналізуй зі сторони власні меседжі, які ти транслюєш. От інколи бувають інфоприводи, яким потрібно дати час. Я не відразу беру їх в плітки, проходить тиждень, проходить два, і ти на тверезу голову можеш вже якось оцінити ситуацію. І дивишся на висловлювання Аліни по відношенню до Потапа. Ні, дівчинко, це так не працює. Треба обрати сторону, а не сидіти в аштанзі дубкою на двох стільцях. Ну в чому я не правий, друзі? Давайте поспілкуємося, як ви до цього ставитесь і взагалі, як вам така філософія? Не потрібно гиркати на Потапа, він же біднесенький. Аліно, я нагадаю, цей біднесенький, цей е, заплутаний е, чолов'яга працює з росіянами після початку повномасштабного вторгнення і розповідає тут нам, які ми всі, <clears throat> що бідного нещасного чмуримо. От і все, от тобі і відповідь. Тож подумай двічі, тричі перед тим, як будеш черговий раз відбілювати зашкварного персонажа. Я думаю, хто на черзі у нас Винник? Він же ж теж у нас хворіє. Влад Яма. Аліно, ще раз. Браво! Я не розумію, от бувають дуже рідкі моменти, коли мені Шаманська імпонує. Хочеться сказати, вау, Аліна свідома, Аліна відповідальна, Аліна справді змінилася. В неї дуже прикольний мамський контент, в неї дуже прикольні бувають там рілзи зі своїм сином, в неї дуже фактурний і харизматичний син. І от вони в парі, коли створюють якийсь спільний контент, це виглядає ну реально атмосферно. Це дуже, за цим цікаво спостерігати, це щиро, це по-справжньому, і хочеться підтримати такі відоси. Але ж коли починається оця соціальна лінія, о, Просто тікайте, тому що шаманку несе. Ну так, Потап у нас бідний, адже саме він втратив все, а не люди з Бахмуту та інших міст, які знищені вщент в результаті російської агресії. Ось так, друзі, що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось. Хотілося б дізнатися вашої думки. З вас вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток вже завтра. Тож побачимось. Па-па!